Молитва до Богородиці про допомогу у важкі часи. матінко Небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоб ти для мене опікою була. Це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко небесна, дозволь вік прожити, щоб всі незгоди згоди. Легко пережити, щоб мир був у хаті, сусідів, народі, без Тебе, мій Боже, крок ступити годі. Навчи мене, Боже, як я маю жити, щоб у свою душу в ріхах не втопити, щоб у земні блага легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити мирно і не зазнаватись, молитися щиро, часто сповідатись. Милостиню бідним треба всім давати, обіду від серця, треба всім прощати. Глянь, царице світу, на молодь, на діти, як гинуть на світі, як на сонці квіти, дай помочі руку, поклич їх до себе, щоб вони звернулись, мій Боже, до тебе. Зігрій їхні душі, черстві й холодні, без твоєї ласки не вийти їм звідти. Прости, Мати Божа. Вони твої діти, прийми, Мати Божа, цю молитву щиру за моє здоров'я, за мою родину, за край наш рідненький і за батьківщину, за нас усіх грішних, за нашу провину, Хай лється молитва за всіх поколінь. Спаси нас, Марія, навіки. Амінь.